Але от ми все говоримо, що ця дівчина ким тільки не була, звідки тільки не була, яка принесла цей останній Оскар останнього життя котенка Зет. А повідомляє видання «Фонтанка», яке пильно, ретельно відстежує це російське видання, цю справу Владлена Татарського, що підозрювану у вбивстві Владлена Татарського Дар'ю Трєпову затримали. Ну, ми будемо обережно ставитись до цієї інформації, бо вже її затримували і в лікарню возили, і її, і сестру, але тим не менше.
Угу.
І Маргаритка Симоньян коментує це, пише, затримали, избежали национального позора, слава богу. Ну, <laughs> національного позора, звісно, вони вже давно не избежали. Я вже не знаю, куди це дно, з якого постійно стукають ще знизу.
Вибач, що означає «избежали позора»?
Ну, можливо, що не могли затримати так довго. От вона, наприклад, думає це.
Ну, по-перше, як показує завжди історія затримань в Росії, якщо їм щось потрібно, вони за лічені хвилини знаходять винного. А коли є...
А так цікаво, чого так довго?
Та, а коли, знаєш, є газові вибухи в цивільних багатоповерхівках, або Курск, коли тоне, то роками вони ж...
двадцять чотири роки не можу знайти. Щось там.
Власне.
А ще пише Сімоньянша, що грають вони Віру Засуліч. Там потім нецензурне слово, яке я не буду цитувати. Але цього разу, каже, не буде ні тих присяжних, які налаштовані будуть співчутливо, ні взагалі ніяких не буде присяжних. І слава Богу. Я нагадаю, що а, справа Віри Засуліч, Віра Засуліч свого часу звинувачувалася в, а, в тому, що вона хотіла вчинити вбивство петербурзького на той момент градоначальника генерала Трєпова, і а, з пістолета двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року вона вчинила цей замах на вбивство, і кваліфікувалося це як зумисне з зарані, з зарані спланованим, значить, наміром, але е, був потім суд е, присяжних був, і от, ну, не знаю, чому вони так порівнюють. Котенок Зет – це не градоначальник, але, можливо, тому <laughs> далеко, і їм би ніколи і не став, попри його якісь там мрії, вочевидь. Але, тим не менше, показує це, напевно, те, що розуміють вони, що тепер ані в Санкт-Петербурзі, ані в Москві, ані де немає для них уже в світі такого спокійного місця. Зовсім немає. Як немає їм спокійного місця і в українському Бахмуті, а сьогодні зранку Пригожин, який, до речі, теж фігурує тут в цій справі, заявляв, що, мовляв, він юридично взяв Бахмут. Я не знаю, як це.
Це теж таке, знаєш, цікаве висловлення, що означає юридично.
Да, це зараз ми будемо експерта. Юридично взяв.
Давай запитаємось.
Вони вже так беруть. Да, давай запитаємо, але перед тим озвучу, що Андрій Єрмак, голова Офісу президента, каже, що Бахмут – це Україна.
Угу.
Спокійно реагуйте на фейки тих, хто вигадує побєду, в реальності якої немає. Ну, в них, от бачимо, це його допис, побєду вони дійсно можуть тільки вигадати. І що значить ця юридична побєда?